Всіх вітаю! Сьогодні 2 травня і відео у нас буде таке дуже невеселе. І взагалі сумнівався, чи треба таке знімати, але ми подумали, що можливо комусь це буде корисно, тому що рано чи пізно майже всі стикаються з темою поховання. Таке воно життя. Люди народжуються, люди помирають. У Насті померла тітка. Передісторія така, що на минулому тижні... Ні, давайте ще раніше почнемо. У Насті є тітка, вона сама, у неї немає сім'ї, немає дітей і не було ніколи. Це сестра Валентини Петрівни, яку ви вже знаєте, Настіної мами. І вони жили в одному будинку в Білій Церкві, в двох різних квартирах. Ну, ось останній рік цій тітці стало вже зле, хвороба якась, тобто вона почала себе гірше почувати і злягла. За нею мама доглядала, їй ставало то краще, то гірше. І ось буквально на минулому тижні ця тітка Надя, вона вже лежача, і вона впала вночі з свого ліжка. Настіна мама її намагалась підняти на ліжко, і оскільки у неї так проблемна була спина, вона якось не дуже вдало це зробила і зламала свій хребет, уявіть собі. І от нам дзвонять, одна є лежача тітка, мама теж лежить, плаче, що у неї щось болить. А на той момент Настя, Андрій, Марія, вони приїхали і всю цю ситуацію розгрібали. Звозили маму до лікаря, виявили, що там перелом, що їй треба лежати. Тьотю Надю теж треба якось доглядати, але очевидно, що ніхто це не міг робити самостійно, тому ми аврально знайшли ось такий хоспіс в Білій Церкві, де за 9 тисяч гривень доглядають за людиною. Ми її сюди привезли, поклали, плюс там памперси і все інше. І ось минулого четверга ми її сюди влаштували, і вона була в поганому стані. Ми очікували, що вона ще недовго протягне, і протягнула вона 5 днів. Сьогодні нам подзвонили і сказали, що вона померла. Мама з Марією в Києві, ми її туди забрали, бо за нею теж треба догляд, а ми тут втрьох будемо сьогодні вирішувати всі ці питання з похованням. Ну і перший пункт, ми, власне, приїхали сюди в хоспіс, щоб отримати якусь довідку, так?
Довідку.
Сюди ж приїжджала скора, щоб засвідчити факт смерті, і ми повинні забрати цю довідку, щоб віднести її потім там в прокуратуру чи в міліцію, коротше, і в ЗАГС.
Лікаря це. Ні, це до цього, до Домашній, чи як він там?
Щоб... Так, воно всім треба буде, я так розумію.
Сімейний лікар називається. Да.
Ну, в общем.
Ну, зараз будемо розбиратись, потім розкажемо.
Да.
Довідку ми забрали. Забрали речі тьоті Наді. Не знаю, що ми з ними робити будемо, правда.
Зараз я...
Забрали залишки памперсів, бо ми її накупили там на 2 місяці наперед. Ну, вони дорогі і нам ще можуть знадобитися, того ми їх забрали.
А що?
Ми можемо поїхати, це 2 хвилини пішки, труну подивитись.
Ну давай, поїхали тоді. Воно дивитися.
Нам тут одразу дали контакти от з цього хоспісу, хто може повністю під ключ організувати похорони, там машина, труна, все інше. І вони сказали, скільки? 29 тисяч, так?
Ну, чи 29, щось біля того, потім вони сказав, я пораджусь з керівництвом, потім, да.
Ну, коли ми сказали, що якось задорого.
Потім вони кажуть, ну 22 тисячі ми вам труну і подушечку так дамо. Ну, ми сказали, що дякуємо, якось самі будемо вже.
Да, того якби була така от комерційна пропозиція. Подивимося, скільки у нас вийде. Ну, я пам'ятаю, я коли востаннє бачив тьотю Надю, я пам'ятаю, вона казала, щоб типа, ви там не витрачайтесь на мої похорони сильно.
Угу.
Того, очевидно, що ми і не планували якби щось дороге і якби якісне, ну, тобто, все по мінімуму.
Ну да.
Тому явно варіант 29 тисяч чи там 20, то якось, мабуть, можна і дешевше.
Too much.
Є ще одна тьотя, яка зараз уже в селі, де ми будемо ховати, домовляється стосовно того, щоб на цвинтарі вирили яму. Там чоловіки, це нам сказали, буде 3 тисячі гривень коштувати.
Це їхня двоюрідна сестра, в неї теж дача там в Кожанках, тому вона там всіх знає в сільраді. Вона мені сказала, які довідки треба ще документи в сільраду віднести, треба там кучу ксерокопій наробити, ну, щоб її могли поховати там.
Приїхали до лікарні, яка знаходиться тут біля чудового парку Олександрія. Ми в Білій Церкві, якщо що. Ми в морг приїхали, десь вона тут знаходиться, її тіло. Будемо шукати, де морг, і хочемо, ну, поспілкуватися, дізнатися, що тут, що треба робити, де можна взяти труну. Знайти морг на території лікарні квест ще той, насправді. Тут ходиш, всі тобі кажуть, ну кудись туди, а де, куди, ледь помітили табличку. І знову ми пішли кудись не туди. Коротше, ну вроді вже знайшли. Якщо будете шукати морг в Білій Церкві, то ось так, десь тут воно знаходиться. От у нас уже і автобуси тут.
На яку годину завтра?
Ну, ми завтра з самого ранку плануємо.
Можемо, да, з самого ранку.
Транспорт на яку годину? На 10, на 11, на яку годину?
Давайте на 10.
На 10.
На 10.
На 10 теж.
Морг працює до 2 годин. Тіло можна забрати зі справкою від сімейного врача. А сімейний врач починає працювати з 2 годин. Тому сьогодні ми вже точно нічого не зробимо. Ну, ми отримаємо справку, там вже скажемо в селі, щоб розходилися, і завтра будемо ховати. Зайшли одразу в ритуальні послуги тут же, біля морга. Я думаю, що ну, якщо сильно захотіть, десь пошукати на стороні, може ще й дешевше буде, але ну, це доволі дешево було. Найдешевша труна 2200 гривень. Доставка звідси в село з погрузкою 3200. Ще вінок тут взяли, того 6400 гривень. Ще 3000 могил, а там вже було включено, то?
Ні, але я думаю,
Ні-ні.
Отож.
розгрузка і щоб покласти в...
Ну, правда, там ще казали, що можуть і документами самі займатися, а не ми тут будемо ходити. Все одно б нам довелось би приїжджати сюди. Ми ж не можемо це все віддалено, так би мовити, поховання організувати. Тобто можемо, але ну, це ж якби нам все одно треба було приїхати. Зараз будемо чекати, поки сімейний врач, ми отримаємо довідку і що далі?
Ну, нам ще треба буде в РАЦС поїхати, там якусь ще, ну, якусь, типу, довідку про смерть взяти. Ну, і потім вже наступний етап – це вже поховання.
Сходили в амбулаторію до сімейного лікаря тьоті Наді, щоб вона видала справку. Сказала, десь цю довідку будуть робити 30-40 хвилин. Треба десь погулять, почекати. А потім ще з тією довідкою їхати знову ж таки в центр, щоб поставити туди печатки. Обожнюю нашу українську бюрократію. Електронний документообіг. Справку зробили не за 30 хвилин, а за 26. Справилася ось вона. Настя там написала якусь заяву. І от її тепер видали. І повернули ось ту.
Ні, ту забрали.
Ту забрали.
Вони зробили там ксерокопію паспорта мого і тьоті, цю довідку, яку дали лікарі, які забирали. Видали одну довідку, але вона не дійсна. Нам потрібно поїхати в іншу поліклініку і поставити там печатку.
Щоб печатку поставити, так. А потім нам ще це все треба Відксерити десь. І це треба теж знайти, де тут копіцентри.
Да, тому що в ЗАГСі забирають оригінали документів, і у нас залишаються копії, які нам треба буде і там в сільраду віддати перед похованням, і ще у всякі інстанції. І сказали 5-6 копій всіх документів зробити.
Чомусь печатку нам треба було поставити в дитячій поліклініці. Ну, тим не менш, хвилин 5 це зайняло часу. І ми отримали печатки. Наступний етап – це зробити копії. Копії зроблено.
От сюди прям?
По дорозі копіцентр ми знайшли. Тепер головне питання, чи працює РАКС сьогодні, бо щось по графіку там не зрозуміле. Саме стосовно цих довідок, до котрої години їх можна отримувати.
Що, йдемо?
До 3-ї, чи до 6-ї, чи до 7-ї.
Сейчас, секундочку. Почекай.
Не знаю, як вам, а от мені виглядає дивним, що таку справку про смерть треба отримувати в будинку урочистих подій.
Ні, це не урочисто.
Ні. Ну, все одно, я би переніс цей момент кудись в морг. Мені здається, це більш логічним. Це РАКСом повезло, він працює, все нормально. Єдине, що треба почекати знову півгодинки, поки той документ зроблять.
Справочка коштує десь 140 гривень. От тут вже забрали довідку, яку ми отримали в сімейного лікаря з печатками, і забрали оригінал паспорта.
Тому ми все зробили копії перед цим. День другий. Зараз 8 година, і ми одразу йдемо на ринок. Він нібито о 8 має відкриватися, щоб знайти, купити якісь капці для тьоті Наді. Бо, як ви знаєте, в труну кладуть, ну, одягають. Валентина Петрівна виділила якийсь свій одяг, так?
Та сукню, якась хустка.
Але треба ще якісь капці. Купили капці 200 гривень на базарі. Чесно, я думав, що вони дешевші. Виробництво Україна. Тепер чекаємо, зараз Андрій нас забере і їдемо в морг. Передамо одяг, щоб вдягли тьотю Надю і помістили в труну. І о 10-й завантажимося і вже їдемо в Кожаники. Приїхали в морг. Зараз довідочку їм дамо.
Яку вони потребують одяг. Далі буде видно, що робити. Кому треба передати одяг, взагалі не зрозуміло. Жодної якоїсь таблички, щоб було написано йдіть туди, сюди. Вхід заборонено, стоїмо, просто чекаємо, може якийсь буде проходити працівник, у якого можна буде запитати.
Медична експертиза.
Все зробили, показали лікарську справку і повернули назад. Передали одяг, заплатили за морозилку тисяча скільки?
150.
1150 гривень. Це за один день, за одну добу. Якщо довше тіло зберігається, відповідно, я так розумію. Кожен день треба ось по 1150 платити.
Ну це ж за одягання теж.
І, там ще й включено одягання, так. Ну і все. І оскільки ми тут з цією ритуальною службою домовилися, вони там уже між собою в курсі справи і просто мають на вулицю винести труну вже з одягнутим тілом, і приїде автобус. І ми всі рушимо в Кожаники. Все, ми вже в Кожаниках, на цвинтарі. Передали сільському голові всі папери, які потрібно, там свідоцтво про смерть, ну, всі ці документи, які ми вчора збирали. І на цьому, можна сказати, вже крапка. Все зробили. Як я вже казав на початку відео, у Валентини Петрівни проблеми з хребтом, зі здоров'ям, тож вона зараз в Києві лежача. І всі її городи фактично тепер ніким не будуть опікуватися. Того ми ось заїхали і зараз вона нам підказує, що тут де зрізати, що можна зробити, що вона вже встигла посадити.
Нарвеш щавля.
Щавля, добре. Треба згадати, як щавель виглядає. Наскільки я пам'ятаю з дитинства, щавель — це ось це. Можна спробувати. Ну, вроді щавель. А ти тут що? Настя рве редьку. Останній елемент, так би мовити, нашого квесту завершено. Ми сходили ще в пенсійний фонд для того, щоб отримати допомогу на поховання. Так це називається.
Для цього треба були оригінали мого паспорта, ідентифікаційний код, витяг про реєстрацію, ну, де я прописана, прописка.
Свідоцтво про смерть, оригінал. І в РАЦСі видавали довідку спеціально, не пам'ятаю, як вона називається, але її видавали разом з свідоцтвом про смерть. І її оригінал от забирають в пенсійному.
А реквізити банківської картки?
Так, до речі, я зробила копію.
Це потрібно було, так?
Це потрібно було, я віддала.
А саме Приватбанк чи інший банк теж?
Мені не питали, не уточняли, який банк.
Бо нам ніби сказали Приватбанк, тому ми так. Ну, це під питанням. І все, і через якийсь час має прийти 5 тисяч гривень, так?
Ну, мені сказали через дні 3, ну як 5 тисяч гривень, 2 пенсії.
А, дві пенсії. Тобто у кого яка пенсія була, власне, стільки і буде. Така собі, звичайно, допомога, але, в принципі, ми можемо вже десь підсумувати, скільки ми витратили грошей.
Я порахувала.
Уже порахувала?
Так, 12 тисяч нам обійшлося.
12 тисяч, ось таке от мінімалістичне поховання.